Усім доброго-доброго часу. У цьому підкасті ми з вами підемо у причинно-наслідкові зв'язки, по-іншому, скажімо, кармічні кореляції, на прикладі крадіжки або в антидоті це наше щедре даяння, і які наслідки ми отримуємо. Такі, знаєте, розглянемо тонкі, не дуже помітні на перший погляд причинно-наслідкові зв'язки. І зачастую, коли ми це чуємо перший раз, а багато хто з вас почує це в перший раз, можливо, буде такий супровід. Та ну, не може бути. Я ось це робив і такого не отримував. І я нагадаю, що карма працює не одразу, щоб кармічне насіння зросло, йому потрібно час, перше. І друге, усього є причина. Давайте розглянемо, підемо у те, що ж відбувається. Тобто, де ми можемо непомітно для себе красти? Ми спочатку підемо у мінус, а потім, щоб завершити і скласти дуже добрий такий гарний образ, підемо у плюси. Тобто, якщо ви наблюдаєте у себе там то, що гроші приходять туго, або недостатньо якихось ресурсів для життя, можливо, недоплата від клієнтів, боса, крадуть у вас речі особисті. Я, от, наприклад, пам'ятаю, як в мене в інституті украли просто телефон в бібліотеці, я залишила його на столі. Ось, тобто такі речі, які происходять, наприклад, оплата ваших услуг з затримкою, так? Доходи менше, ніж розходи, так? Тобто це наслідки, так? Це те, що ми вже отримуємо. Але що ж було посіяно нами, тому що усі наші думки, як я казала, слова і дії, вони записуються у нашу відеокамеру внутрішню, такі ментальні відбитки робить, і потім матеріалізуються у тверді події нашого життя. І що ж ми такого зробили, коли ми вже отримуємо цей результат? Що це може бути? Таке, знаєте, не дуже помітне, але оплата податків. Або відхили від оплати податків, наприклад, різні схеми, щоб це робити якось нелегально або неправильно. Тобто такі всі речі, це вже крадіжка. Причому тут хочу наголосити, в цьому випадку ми крадемо усі країни. Це дуже тонка така підстилочка. І я, наприклад, ще сама до цього доходжу. І є варіант, як з цього можна вийти навіть тоді, коли ви ще розумієте, що ви не можете платити податки на постійній основі. Якщо цікаво, теж поділюся. Якщо ми навпаки все робимо легально, наприклад, на прикладі податків, то це ми щедруємо, тут, звісно, дуже важливо, в якому стані, для всієї країни, так?
А також крадіжки — це може бути якісь ідеї або якісь чиюсь думку виставляти як свою, не опиратися на автора. Можливо, наприклад, к вам приходять гроші, і вам потрібно їх віддати за послугу, котру вам хтось оказав, а ви і потрібно щось собі. І коли ми не оплачуємо послугу, а йдемо купувати собі щось, ось тут також є крадіжка, така тонка-тонка грань. Так? Далі. І ще такий дуже непомітний момент – це коли ми в робочий час робимо якісь особисті речі. Наприклад, коли ви оплачуєте хліб, наприклад, да, за всю буханку, а вам дають половинку. Ось це на такому прикладі, да? Коли нам оплачують весь робочий день, наприклад, а ми в цей робочий час робимо якісь інші справи. І це така тонка грань, така тонка кореляція, так? Котра потім приводить до того, що ми сказали попереднім, на самому початку. Возможно, розмови на робочому телефоні, тобто використовувати <laughs> копіювання робити, тобто якісь робочі принадлежності використовувати, не зазгодивши, так, і у своїх особистих цілях. А також це відкладання оплати послуг, комунальних послуг, невчасна виплата коштів. Це буде приводити до чого? От до чого може приводити те, що якщо ця дія буде 100% потім подібна цьому. Тому що і вам будуть затримувати, да, і нам, якщо ми це робимо, і нам це будуть затримувати. Але ще пам'ятаємо, що плод набагато більше зернятка.